Е, доброго дня, моє ім'я Андрій, телефоную з інтернет-магазину. L E D-лампи замовляли?
Доброго дня, да, замовляла.
Ага, добре, підкажіть, будь ласка, який у вас цоколь?
Ой, я не знаю, бо я не собі беру. Е, мені треба на Mercedes Vito дві тисячі п'ятого року.
Ага, добре, так. Е, вам на дальні чи на ближні?
Воно в різних лампах там, да. Е,
Так, так, воно йде різні лампи, так, може бути і дальні, може бути і ближні, тобто, е, які вам потрібно, дивлячись.
давайте на ближнє світло.
Ага, аж сьомий цоколь, я фіксую. Так, і підкажіть, будь ласка, по типу лампи. Є е, кулерний тип охолодження, вони йдуть по ціні двісті дев'яносто дев'ять. Там ззаді стоїть кулер, який охолоджує повністю лампу. Е, є радіаторні, там ззаді стоїть радіатор, який розсіює тепло і е, зберігає нагрів лампи. Він йде за дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Угу.
І є гібридний тип, там і кулер, і радіатор. Вони йдуть за тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять, е, там, тобто розсіюється тепло і охолоджує саму лампу.
Угу.
А вам які потрібні, скажіть, будь ласка?
Е, я зрозуміла. А скажіть, а які частіше беруть? От не такі автомобілі.
Е, Найпопулярніша модель — це у нас тут гібридний, тобто кул-, е, і кулер, і радіатор в одному. Там плюс йде лінза, і лінза йде з обманкою, тобто у вас не буде ні помилок показувати, е, на е, приборці, і плюс не йде шість тисяч кельвінів, чотири з половиною тисячі люменів.
Угу.
Тобто вона набагато яскравіша і вона стабільніше працює. Плюс два роки гарантії від виробника.
Я зрозуміла. Добре, да. Давайте мені тоді їх.
Ага, добре, я фіксую. Так, секунду. А, так, є. І підкажіть, будь ласка, е, габарити або компресор в автомобілі вас цікавить ще?
Лед габарити. Це, це що, це маленькі ці лампочки?
А, так, маленькі лампи, так, все вірно.
Е, я зрозуміла. А яка ціна за комплект?
А, е, за комплект дві штучки двісті гривень.
Да, давайте мені ще їх.
Ага, добре, зафіксував. Так, е, і компресор це цікавить чи ні, підкажіть, будь ласка.
Ні, дякую, ні, тільки габарити.
М? Так, добре, вас почув. А, підкажіть, будь ласка, ви Укрпоштою, Новою поштою?
Давайте новою.
А, Нова пошта, місто
Місто Київ,
Київ, а, номер відділення?
сто п'ятдесят вісім.
Ага, так, я зафіксував. А, передаю на склад, орієнтуйтеся, два-три дні до вас все прийде. Також пам'я-, пам'ятайте, що ми самостійно все упаковуємо, і все разом з доставкою вийде орієнтовно дві тисячі триста двадцять п'ять гривень.
Я зрозуміла. Добре, все, тоді вам дуже дякую.
А конкретно, щ-, тоді дякую за покупку, гарного дня, мирного неба, бережіть себе, до побачення.
Гарного дня. Дякую вам, до побачення.
Дякую.